Доброго дня! Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні ми приїхали в село для того, щоб підготувати грядку до зими. Дивіться, ми на цьому участочку викопали картошку досить рано, ще в середині серпня. І вже ось були дощі, город починає потроху заростати. То берізка, то піднімається зелений бур'ян. І сьогодні ми взяли фрезу з собою, тож будемо фрезувати. Будемо знищувати бур'ян, переб'ємо також рештки, воно бадилля від картошки, яке залишилося. Все це переб'ється і город до зими буде стояти чистий. Так, ось дивіться, загнали мотоблок уже і розпочинаємо цей, фрезувати город рівненько. Все рівненько, чистенько, на першій швидкості. Так що сильно там перетружуватися не потрібно. Чоловік тільки направляє, щоб пішов рівно мотоблок. Все гарно перебивається. Там, де більше бур'яну, можна два рази пройти. Ширина фрези дев'яносто сантиметрів. І все йде гарно. Бачите, робота йде швидко. Хочу ще зазначити одне, що коли при розвороті, коли повертаємо мотоблок, то потрібно виключати фрезу через те, що починає вона крутити в обратну сторону і може поламати натяжник. Він у нас чугунний, тож дуже хрупкий і може швидко зламатися. Ну і також, коли вона починає крутити, фреза крутиться в іншу сторону, то земля буде летіти на мотоблок.
Дивіться, глибина після обробки фрезою ґрунту вісімнадцять-двадцять два сантиметри. Ґрунт пухкий виходить, гарний, перебивається весь бур'ян повністю і всі рештки. Так що, якщо і буде щось сходить, то це, не знаю, може через місяць, то вже не страшно, там вже будуть заморозки, воно все попримерзає. А зараз город буде стояти чистий, гарний. І я не буду хвилюватися, що там щось заросло. На цій площі на слідуючий рік зробимо сівозміну. Бачите, у нас половина городу під кукурузою, а половина було під картошкою. Тож на слідуючий рік тут буде картошка, а там буде кукуруза і також е, трошки займе місце під люцерку. Так як ми тримаємо кролі, то нам треба травичка. Посіємо люцерку. Ну, що я хочу сказати, що сівозміна також дає свій результат. Надо міняти місцями картошку, кукурузу, цибулю, квасолю. Надо міняти грядочки. Дивіться, не пройшло й години, як город весь уже оброблений фрезою. У нас мотоблок досить потужний, має десять кінських сил, тож добре справляється з роботою на нашому городі. Я думаю, що сорок-п'ятдесят, а можливо і більше сотих, для нього це не проблема. У нас також до цього мотоблоку є і плуг, але плугом набагато довше, бо він займає, ну, обробляє меншу ширину землі. Фреза все-таки займає дев'яносто сантиметрів. Якщо великий бур'ян, то можна пройти і два рази, а можна просто накладати на пів фрези і також два рази, ну, два рази обробляється ґрунт. То фреза нас повністю задовольняє через те, що результат одинаковий, що при обробітку плугом, що фрезою. Ну, що я хочу ще сказати. Техніка все-таки вона береже наші сили, час, здоров'я, також економить е, е, наші гроші. Ну, знаєте, щоб приїхати весною і знайти трактор у селі, це треба ще побігати, е, затратити час, затратити гроші через те, що е, сотка обробітку набагато дорожче стоїть, чим обробляти мотоблоком.
А ми мотоблок заправили десять літрів і спокійно можемо обробити весь город. Ну, ми зазвичай обробляємо кусочками. Є час, під'їхали, обробили, посадили картоплю. На слідущі вихідні потепліло, склалися умови хороші для посіву кукурузи, посіяли кукурузу чи, чи щось інше там іще. Так що можна мати таку техніку, потрібно мати таку техніку вдома, яка економить, ще раз повторюся, сили, здоров'я і фінанси. Стояти на лопаті, колихатися — це дуже важко і на руки, і на здоров'я. А тут мінімум зусиль, і оранка, і прополка, і підгортання, і посадка, і копання, все мотоблоком. Тож рекомендую, спрощуйте, не затрачайте свій труд, спрощуйте, купляйте техніку і працюйте технікою. Дивіться, кому сподобалось моє відео, ставляйте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення. Пока-пока.